Перше своє свято Миколая в дитсадочку зустріли опікунці асоціації «Особлива дитина». До них крізь холод цього зимового дня паростками любові пробилися привітання, які принесли з собою ансамбль Ковельської школи мистецтв «Джерельце», дитячий церковний хор середньої школи номер 1. Про це потурбувалося товариство «Просвіта». Для цих вихованців дитсадка линули народні та церковні співи. Покликуючи Миколая, діти захоплено прийняли його запрошення розповісти вірш чи загадку, отримавши за це ікону з зображенням Миколая, подарунки, якими вони ще довго опісля хвалилися своїм мамам. Священик Благовіщенської церкви Київського патріархату, благочинний Ковельської єпархії отець Петро благословив дітей, помирувавши. З-поміж інших вітання приймав дитсадок номер 6. Середня школа номер 13 підготувала для нього дивовижне свято, яке напередодні в Народному домі «Просвіта» споглядали інші школярі. Для вчителів, учнів середньої школи номер 8 та їх батьків 19 грудня став днем спільного свята, яке розпочалося конференцією. Педагоги і батьки спільними зусиллями прагнули з'ясувати, як найкраще виховувати в дитині особистість з вірними цінностями, відповідально. Поряд з цим в Палаці учнівської молоді була відкрита виставка школярів «Умілі руки». Отож можна було не тільки почути від педагогів, але й побачити, чим займаються діти в школі. В концерт, підготовлений учнями для батьків, увійшли українські звичаї на свято Миколая, стрілецькі та народні пісні, різдвяні щедрівки і колядки, гуцульський танець. У виконанні сопілкарів пролунали народні мелодії. Легенди, перекази, авторські вірші, спів – все те, чим багате було свято Миколая для середньої школи номер 8.